Гурт Love Handle гратиме тобі на роботі.
І знову ти у серці моїм.
Та ні, це неможливо. Я на фурі працюю.
Тримає він руки на кермі і пильно дивиться вперед. Сигналить він про поворот, поправляє дзеркало, бачить все, він молодець. Він обережний, він молодець.
Ха. Алло!
Я отримав скаргу з мерії, вони досі чекають пакунок.
Вибач, тату, я трохи затримався, вже їду.
Він їде вже. Так, так, він їде вже. Зупинились на розі і заучка зрадів. Він любить свій комп'ютер і ще фільми страшні, фільми страшні.
До вашого відома не страшні фільми, а фантастичні фільми.
Фантастичні фільми, неоперемильні, фантастичні фільми.
Ну, нарешті мій пакунок.
Знаєте, мер Дуфеншмірц, я щойно доставив товар Хайнцу Дуфеншмірцу.
Це мій старший брат. Дуже милий.
Ця коробка така легка.
Бо вона порожня. Мені потрібна коробка. Мій кіт любить гратися з ними.
Грається весь час, грається весь час, грається з
Ці люди з тобою?
Так, зі мною. Знаєте, хлопці, я зовсім не впевнений, що ця робота і є моє покликання.
Він не впевнений, що ця робота є його покликання. Ні, навряд.
У світі є дуже багато цікавих речей.
В світі багато є цікавих речей.
Наприклад, гляньте на цих дітей.
Гляньте на них.
Ми їх знаємо. Привіт, Фінеас! Привіт, Ферб!
Привіт!
А ви, хлопці, чого ви хочете?
Ми б зараз поїли чогось.
Я.
Ми б зараз поїли. Ми б зараз поїли чогось.
Привіт, тату! Я заскочив на ланч.
Спакуй нам обід і соус не забудь.
Мені барбекю.